На цій фотографії бачимо, наскільки був пошкоджений, наскільки обвалений будинок. Балконні блоки просто лежать. Панельне перекриття поверхів теж було розрушене, зруйноване. Ось, вигорання деяких квартир. На момент розстрілу наших будинків п'ятого березня у нас було знищено всі комунікації.
Місцевий товариш дав свій будинок. Ми прожили рік.
Відбудову третього будинку вже закладено протирадіаційне бомбосховище з вмісткістю близько п'ятисот чоловік, в якому вже враховані і зони відпочинку, і зони приготування їжі, тобто всі, всі зручності, які потрібні на час перебування в бомбосховищі.
Якщо будинок здасться, то всі жильці вернуться в свої оселі і буде так само проживати, як проживали до цього часу.